Вітаю вас, учні та учениці, на уроці зарубіжної літератури для 10 класу. Ми розпочинаємо нову тему, і пов'язана вона зі змінами у драматургії на межі 19-20 століть. У 9 класі ви вже мали можливість зануритися у нову драму, вивчаючи твори «Ляльковий дім» Генріка Ібсена та «Пігмаліон» Бернарда Шоу. Пригадали? У 10 класі пропоную вам поглибити уявлення про драматургію зазначеного періоду на прикладі твору «Блакитний», за іншою перекладацькою версією «Синій птах» Моріса Метерлінка. Цьому ми присвятимо найближчі 4 уроки, тож нумо до активної роботи. Пригадаємо, що ви вже знаєте про драматургію межі 19-20 століть. Чим твори Ібсена та Шоу відрізняються від драматургічних творів попередніх епох? Поставте відео на паузу та занотуйте все, що спадає на думку. А тепер порівняємо наші уявлення. Упродовж 19 століття драматургія посідала другорядне місце. Митці епох романтизму та реалізму подарували світу значну кількість новаторських поетичних та прозових творів. Так само вони працювали і над драмами, але створювали їх за зразками минулих епох із традиційними конфліктом, розв'язкою, типами героїв. В ужиток навіть увійшло поняття «добре скроєна драма», тобто така, що відповідає усталеним нормам та є зрозумілою для широкого кола глядачів. Ситуація змінилася наприкінці 19 століття, коли митці звернулися до болісних соціальних проблем і зрозуміли, що говорити про нові проблеми старою мовою більше не випадає. Так розвинулося явище, що отримало назву «нова драма». Генрік Ібсен у Норвегії, Август Стріндберг у Швеції, Гергард Гауптман у Німеччині, Бернард Шоу у Великій Британії, Моріс Метерлінк у Бельгії, Антон Чехов у Росії, Леся Українка, Володимир Винниченко в Україні – ці та інші європейські письменники упродовж двох десятиліть назавжди змінили світ драматургії. Серед ознак творчості зазначених драматургів можна виокремити звернення до гострих соціальних і морально-етичних проблем. Пригадайте, які соціальні проблеми порушені у прочитаних вами раніше творах Ібсена та Шоу. Увага не до інтриги, а до подій і вчинків персонажів. Зображання трагедії особистості в соціумі, умовність, символізація зображення, узагальнений зміст, домінування діалогу над дією, розкриття внутрішньої дії. Увага до душевного стану героя, психологізм, заглиблення у внутрішній світ персонажів.
Герої не належать до позитивного або негативного полюсів, їх зображують в усій складності. Рушійна сила конфлікту – зіткнення поглядів, ідей, моралі. Вагома роль підтексту, прихованого внутрішнього змісту висловлювання. Відтворення життєвої правди у мовленні героїв, зображуваному конфлікті. Відкритий фінал, тобто розв'язання конфлікту відбувається поза межами тексту. Подальша доля героїв залишається невідомою для читачів і глядачів. Розширення функцій ремарок у драматургічному творі, авторського пояснення щодо умов та часу дії, зовнішнього вигляду та поведінки дійових осіб тощо. Усі ці риси ви на конкретних прикладах аналізували у 9 класі, тож пропоную поглибити теоретичні знання. Чи помітили ви, що у творах Генріка Ібсена протиставляються життєві позиції та світоглядні ідеї? Саме тому його твори традиційно належать до так званої драми ідей. У творах Бернарда Шоу ви могли спостерігати певну боротьбу ідей, носіями яких є герої, і це дало поштовх розвиткові драми дискусії. Цікаво, що конфлікт у таких творах не розв'язують, а тільки підсилюють і залишають відкритим наприкінці. Ще один тип нової драми можна дослідити на прикладі творів Антона Чехова. Автор зображує не події, а переживання героїв, рефлексію та внутрішню боротьбу. Така драма є лірико-психологічною. І останній тип у центрі нашої уваги – символістська драма. Дія в ній відбувається в умовних обставинах, символічному й невизначеному часопросторі. Герої стають символами певних переживань і настроїв та зображають духовне життя людини. Теоретиком і творцем символістської драми був бельгійський письменник Моріс Метерлінк. Він народився в 1862 році у бельгійському місті Гент. Вивчав право в тамтешньому університеті та в Парижі, перші роки дорослого життя присвятив саме правничій справі. Та вже в 1888 році родина підтримала Моріса Метерлінка на письменницькому шляху і оплатила друк його поетичної збірки «Оранжереї». Успіх до Метерлінка письменника прийшов наступного року, коли світ побачила п'єса «Казка принцеса Мален». У 1892 році Метерлінк створив драму «Пелас і Мелісанда» – історію двох закоханих, що знищують себе в прагненні до досконалості. Сюжет твору зацікавив уже відомого вам композитора-модерніста Клода Дебюссі, і він створив одноіменну оперу. Пропоную вам ознайомитися з її уривком у постановці Паризької національної опери.
Зачаровує, чи не так? Найвідоміший твір автора «Синій птах», його ви також можете знайти в перекладі як «Блакитний птах», був написаний 1908 року. На той час автор, який обрав напрям символізму, уже й сам відмовився від деяких своїх ідей. Та певні риси притаманні творам Метерлінка незалежно від періоду їх написання. Орієнтація на внутрішню дію, тобто переживання героїв, їхні моральні пошуки. Важливість усіх дійових осіб твору, використання містичних елементів, загадок, натяків, винесення ключових думок твору у підтекст. У 1911 році письменник здобув Нобелівську премію з літератури з таким формулюванням: «За багатогранну літературну діяльність, особливо за драматичні твори, позначені багатою уявою та поетичною фантазією». Якщо ви зацікавлені у докладному вивченні життя і творчості Моріса Метерлінка, зверніться до робіт українського філолога Дмитра Чистяка. На його думки будемо покликатися і під час наших уроків, присвячених твору «Блакитний птах». На цьому ми завершуємо вступне заняття. Прошу вас прочитати п'єсу «Блакитний птах», аби її подальше обговорення було більш змістовним. До зустрічі!